Знаєте, ось це відчуття, коли здається, що у всіх щось дуже сильно несеться, всі такі активні, всі такі успішні, а ти сидиш і з таким відчуттям втрати чогось дуже важливого для себе дивишся на все це і думаєш: о, і мені треба, і починаєш нестись разом з ними. При цьому взагалі не ставиш собі питання, а чи потрібно це мені? Сьогодні з вами ми поговоримо про FOMO. Я впевнена, 100% ви чули про цей тривожний психічний стан. Коли ти спостерігаєш за чимось, бачиш щось, що відбувається не у тебе, і тобі стає дуже тривожно, тобі стає вкрай необхідно зробити те саме. Додивіться це відео до кінця, тому що в кінці відео ви дізнаєтесь, які справжні емоції лежать всередині цього ефекту FOMO. І я хочу поділитися з вами двома дуже важливими ідеями, які завжди будуть вас повертати у ваш ресурсний стан у моменти, коли ви відчуваєте ось це FOMO. Всім привіт! Мене звати Лєна Шарлаімова і я коуч творчих. На моєму YouTube-каналі я знімаю відео про самореалізацію без вигоряння для людей з творчим складом особистості, які шукають нешаблонні способи проявлення у соціальних мережах та у власному житті. Без гонки за успішним успіхом, а з повагою, турботою і піклуванням про себе і власні бажання. FOMO – це тривожний психічний стан. Зазвичай він проявляється так, що прямо зараз десь відбувається щось дуже важливе, корисне або захоплююче, а ви про це знаєте. Головне, що ви це дуже боїтесь пропустити. Сьогодні я хочу говорити про FOMO в контексті саме соціальних мереж, тому що, мені здається, FOMO і Інстаграм – це просто нерозривні якісь речі. 100% ви відчували цей стан, коли ви заходите в Інстаграм, дивитесь сторіс своїх друзів, знайомих, якихось дуже крутих експертів, бачите, що відбувається у них, а ви такий сидите і думаєте: блін, а в мене не відбувається нічого. І ось оце відчуття таке дуже, насправді, болюче всередині, ось це і є FOMO.
Окрім того, ми з вами свідки, як постійно з'являються якісь нові соціальні мережі. Ось так нещодавно з'явилась нова соціальна мережа від Instagram Threads. Я не знаю, до речі, є ви там чи ні, ви можете мені написати у коментарях. Я туди не пішла саме через ось цей ефект FOMO. Нещодавно з'явились Telegram Stories. І ось я побачила, як у просторі почала вирувати ось ця ідея. Боже, туди мені ще потрібно йти, мені потрібно щось знімати, я щось впущу важливе. Але чи ставили ви собі питання, а чи дійсно мені туди потрібно, як людині, як спеціалісту, як це саме мене може розкрити?
Yes. Oh my God.
До речі, якщо ви хочете більше зрозуміти, як працюють соціальні мережі саме з точки зору ментального здоров'я, подивіться ось цей фільм. Він називається «Соціальна дилема» і є на Netflix.
We built these things and we have a responsibility to change it. The intention could be, how do we make the world better? If technology creates mass chaos, loneliness,
Там дуже класно розказано, як соціальні мережі впливають на наш психічний стан. І якщо ви хочете, щоб не вони, не соціальні мережі керували вами, а ви використовували соціальні мережі суто як інструмент, зберігаючи свій психічний стан, я вам рекомендую цей фільм. Давайте з вами розберемо от по пунктам, як з'являється FOMO. І зараз я озвучу одну ідею, яку я дуже хочу, щоб ви взяли собі з цього відео. Дивіться, як все відбувається. У вас там якесь активне життя, ви десь працюєте, чимось займаєтесь, з кимось зустрічаєтесь, ходите на вечірки якісь, а може сидите вдома і дуже завзято і з великим задоволенням в'яжете якісь серветочки, наприклад. І вам це в кайф, тому що це про вас. І наступає момент, коли ви просто щось засумували, не знаю, просто сидите, не знаєте, чим зайнятись. Прокрастинація буває у всіх. В той момент, коли ви нудитесь, ви заходите в Інстаграм і бачите вибіркове яскраве життя. Я хочу зауважити вибіркове, тому що ви не знаєте, як ця людина проводить свої вечори. Вона так само може нудитись і дивитись теж за кимось, але окей, нас не цікавлять інші люди, ми говоримо про наш стан. І наш стан виникає от в цьому парадоксі. От давайте ще раз зауважимо. Ви нудитесь, ви заходите в Інстаграм, ви бачите вибіркове яскраве життя, ви порівнюєте не в свою користь, скоріш за все, закриваєте Інстаграм з відчуттям, зі мною щось не так, мені дуже, дуже потрібно щось робити, активно жити, ще активніше проявлятись.
при цьому не розуміючи, що я хочу. Ось що я хочу зазначити. Це дуже важливо, тому що ми повинні самостійно розривати ось це замкнуте коло, тому що насправді, я впевнена, у вас активне, цікаве життя, яким ви в деякій мірі задоволені. Звичайно, є якісь моменти, які викликають незадоволення. Але давайте чесно, коли ви знаходитесь на класній зустрічі з улюбленою подругою, улюбленим другом, коханим, своїми колегами, і вам цікаво, у вас не виникає бажання зайти в Інстаграм, порівняти, подивитись, зрівняти, а на скільки відсотків ось ця зустріч крутіша, ніж та зустріч, яку я бачу в Інстаграмі. Цього не відбувається, тому що вам класно, тому що у вас є внутрішнє задоволення. Ось це важливо. А в моменти, коли ви просто нудитесь, ось ці такі краплиночки вашого життя, да? Ну, може, у когось не краплиночки, звичайно, ви заходите і починаєте активно порівнювати.
Oh, no, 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 no. Oh.
Спробуйте в цей момент відслідковувати ось цю думку. Мені зараз просто нудно, да, я просто сиджу на дивані в своїй квартирі, нічого не роблю. В мене може поганий настрій через не дуже вдалий день, та через будь-що. Але те, що я бачу в Інстаграмі, це не дорівнює повністю все життя тієї людини, яку я дивлюсь. Це просто вибірковий момент, який на даний момент не співпадає з тим моментом, в якому я дивлюсь, ось те, що я бачу. І друга ідея, яку я хочу, щоб ви собі взяли з цього відео, і насправді, якщо ви тільки цю ідею візьмете, я буду знати, що я не дарма знімала це відео. Ми дуже часто думаємо, що ми щось втратимо. Ми боїмось втратити якусь можливість важливу для нас. І дочитуємо книги, які нас вже не цікавлять. Вирішуємо закінчувати навчання, тому що ми ж за них заплатили, але це навчання мене не запалює, мені не відгукується вже спікер. Я взагалі зрозуміла, наприклад, що це навчання не про якийсь мій підхід, але ж я заплатила, я боюсь втратити можливість і завершу це навчання. Або піду в якусь нову соціальну мережу, яка зовсім не розкриває мене, але всі туди йдуть, і я боюсь втратити можливість якусь саме там, і тому я йду.
FOMO побудоване саме на цьому – відчуття втраченої можливості. Але давайте з вами подивимось на всю цю історію дещо під іншим кутом. А чи не втрачаємо ми суто свої власні круті можливості, коли вирішуємо дочитувати книгу, яка нас вже не цікавить, коли вирішуємо завершувати навчання, які нас вже не запалюють, коли ми вирішуємо робити щось так, як роблять всі, наче знаходимося на якомусь гачку, при цьому втрачаючи якусь можливість, яка може нас чекати, якщо ми від саме цього відмовимось. Ти керуєш цими можливостями насправді. І в кінці цього відео я хочу поділитись з вами ще одним терміном, який я знайшла, поки готувалась до цього відео. Є FOMO, відчуття втраченої можливості, а я знайшла таке поняття, як JOMO. Це Joy of Missing Out. Це відчуття кайфу, коли ти вирішуєш щось пропустити. І я бажаю вам відчувати більше не FOMO, а саме ось це JOMO, коли ти знаєш себе, коли ти знаєш особливості своєї унікальної особистості і сміливо говориш: ні, я не хочу з вами йти на цю вечірку, я буду в'язати свою нову серветочку, або буду читати книгу, або ні, я хочу піти на вечірку, коли ви всі, всі сидите вдома, або я просто буду заходити в Інстаграм, спостерігати за моїми колегами, за друзями і розуміти, що це просто якесь вибіркове яскраве життя, не менше яскраве, ніж моє власне. Поділіться, будь ласка, у коментарях, чи знайоме вам ось це відчуття FOMO, в якому контексті ви стикались з цим відчуттям. Це моє перше відео, яке я знімаю у наших українських мальовничих Карпатах. Напевно, протягом цього відео трошечки скаче світло, тому що ми знімаємо на світанку, вже стає сонце от за гори. Насправді, ця локація не просто так. Мені дуже хотілося саме в цьому яскравому місці зняти відео про FOMO, тому що протягом всієї нашої подорожі, поки ми тут знаходимось, я жодного разу не відчула FOMO. Я вам бажаю менше FOMO, а більше JOMO.
I am so.